Всім привіт! І сьогодні ми будемо іграти в енергію, коротше. От. О. Що за пилосос у мене? Валим. Коротше, е, що? Да, я хочу. Е, Ентіви, що? Що я зробив? А у мене. Що? Коротше, мабуть, у мене плюс енергія. Собираємо. Дивіться, що це за енергія? Ще якісь кристаліки є. Якісь. Що це за шарики? Вони, мабуть, більше енергії дають. Да. Круто. Давай, давай, давай. Віп-зона даже якась зирт. Капець. Давай, давай, давай. Так, так, так. Все? Чи, а, можна то шоп. Можна яйця купити якесь. Купляємо. Який пет випаде. Так. Е, чо? Бонні. Ну, блін. Так собі, коротше. Це, мабуть, саме таке собі. Ну, сме, оце? Да. Нормально, коротше, все. Що тут лапку вообще <laughs> робить? Капець. Берем. Валим далі збирати. А можна якось бігати? О, бігати можна даже. Круто. Валим. Уї. О, вона, вона більше дає. Реально. Капець як більше. Що ти, надо Orbs. Чего? Shop. Мені надо shop. Окей. Так, а це за скільки? дев'яносто дев'ять роблоксів, ви що, вообще? Не буду це куплять. Вай. І dog. Come on. Самий какіш. <laughs> Ще раз. А другий level? А, ні, це всього Бонні другий level. Cat. Знов какіш повний. <laughs> Так, так. Все, поїхали. Дивіться, які ми круті. П'ять валим. Стоп, що? Free? Який супер. Це. Вісім дають! Капець, енергії жорстко дають. Що це за. Тут можна проходити. Що це за стінки такі? <laughs> Реально, що. О, тут алмазики спавняться, зирте. Не надо вони так. Так, стоп. Тут десь shop був. То shop. Окей. О, що? чотириста п'ятдесят, блін, чуть-чуть не хватає. Цей. Цей мені буде більше, тип, більше приносити. Валим, валим. О! Що? Я щось забрав. О, мені хватає! Валим, валим, валим.
Так. Е, блін, що я там хотів? А, купити, купити. Ура! А я то можу купити? два ка стоїть, ви що вообще? Капець. Відкриваємо яйце. І Бонні знов нормально. Ще раз давайте. Давай, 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 давай. О, Бонні! То нормально вообще. Так, ждіть. Оце знімаємо, вдягаємо бонічів. Бонічі круті. Дивіться, який в мене цей. Ця штука крута. Що за магніт? А, можна не йти в магазин, а так купити, блін, чого ніхто не сказав. Капець, подивіться, що це таке. По, засосуємо енергію. Давай, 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 давай. Е, чел, чо мою енергію крадеш? О, тут ці є. Давай, забираємо, забираємо. Так, тут іще. <clears throat> тридцять три. О, rebirth? Окей. О, плюс чотириста, а чо так быстро? Окей. Можна ребітхи, оказується, робити. Круто. Давай, давай. Дивіться, скільки? А, що? Подивіться, що я роблю? Дивіться, який я заряджений. Давайте rebirth ще плюс. Все. Диві, що це? А що це сталося? Оу. А що це щойно було? ікс два, коротше, штуку якусь принесли. Капець. двадцять? Що? Скільки так довго? Капець. Та я можу легко нафармити. Все, після цього фармимо собі на нову штуку ту. Капець, дивіться, скільки в мене алмазиків, що за них можна робити? Так, ждіть. Е, ну, а це що? Що це за штуки? А, це за робукси, коротше. Окей. Валим. То орбс. Що за орбс? <clears throat> Я тут, все нормально. О, чо? А. <gasps> Понятно. Енергії качаємо, це качаємо, це качаємо, це, це. Чо так дорого все, не пон? Ей, ждіть, що це таке? Мені нічого не надо. Ждіть, а може ще... Не, ще не можна. А, можна вже забрати. <gasps> Стоп. Оу! Чо? Дивіться, ми швидко збираємо, коротше. <gasps> Там поляна тупо зирте. Валим, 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 валим. Дивіться, п'ятдесят чотири тисячі! Реально! То я, я купляю там собі все тупо. Ждіть. А, це магнітик. Так. Оце. А, а оце вже десь сто тисяч, капець. <clears throat> Ну, значить, rebirth.
Валим. Нормально, капець. О, дві тисячі знову. Можна фармити. Давайте це, це. Ну не фармить, а цю штуку прокачувати. Так, блін, не хватає. Ну, значить, я оце прокачаю. Все, валим. О, дивіться. Е, магнітик надо. О, скільки? А, мені показалось двадцять одну тисячу. Блін. <laughs> Капець. Я вже думав, що я вообще крутий. Ну, добре, валим, валим. Так, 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 збираємо. Так, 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 так. А що це за... Чо, free? Ні, стоп. Ікс пі і щось. Е... Що це таке? А, типа пригласити friends і мені щось е, дадуть. Ні, не надо. Ой, йо! Що це було? Дивіться, як я погнав тупо. Ти подивіться, що це таке? Ой, йо. Rebirth, rebirth. Блін, не вспів. Капець, що це було? Free. А, дальше за п'ятдесят роблоксів, окей. О, можна вже прокачувати, ждіть. Так, цю штуку прокачати. Ще быстріше я хочу бути. Скільки? сім тисяч? вісім тисяч? Ви вообще, що це таке? Капець. О, дивіться, як я быстро куплю! Що за скорость просто? А так я вже можу відкрити. Що я вообще туплю? Валим. Да, я купляю. Ура! Ну на цьому. Що? Дивіться, як я куплю. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.